Доброго дня. Пропоную вам взяти участь в одному челенджі грі.
Які?
Я вам задам два питання, якщо відповіді не дасте, виконуєте одне завдання.
А по якій темі?
Наприклад, історія.
Ні. Ні.
Чому?
Ми хочемо такого, якийсь другий.
А?
На якусь другу тему, на історію ні.
Ну, поки що історія.
Будеш пробувати?
А я що? <laughs> Що я там розкажу?
Я не спеціаліст.
Я ж не знаю, я не местна.
Я не місний.
То не, це не Тернополя, а взагалі України.
Я не местна.
Ви поняли? А важкі питання?
Ну, не знаю.
Нам давати за перший клас.
А?
Це
То за перший клас. В першому класі немає історії.
А з якого починається? З п'ятого. Давайте за п'ятий.
<laughs> Ну, воно можна сказати, і воно і є за п'ятий, але чи всі то знають,
З п'ятого. Віталій, ну? Знаєш історію за п'ятий клас?
Це п'ятий клас, що таке, не знаю.
Як?
то як?
Та ти ж в універі учишся, Віталік. Це ми.
Ну, давайте попробуємо. А завдання, якщо ми програємо, то яке буде?
Да. Ну, побачите після питань.
Таке він сам грає, якщо що.
Знаєш ти.
Та вже як погоджуєтеся, то всі разом граєте, і хтось виконує завдання.
Завдання. Давай.
Ні.
Ти не гониш? Давай.
Та ж ні, зай. Віталік, давай.
Так, питання перше. Хто перший король, імператор Русі України?
До мене питання? Я не знаю.
Можу дати дві підказки.
Володя чи ні?
А?
Ні, чому не Володя? А ну якусь підсказочку, легенько.
Про нього сам <laughs> Богдан Хмельницький згадував.
Дуже сильно помогло. Хто?
Та це ж колега мій. Ти що, забув? Ми з ним разом тут пиво на лавочці пили.
Це перший.
Перший король Русі.
Там ж не було королів.
Боле.
Ні.
Боле.
Ні.
Боле.
Ні.
Боле.
Королів не було.
Боле.
Інакше називалися, не королі.
Боле.
В Україні було тільки щось пару королів. Король Данило Галицький. Один.
Так, але він не перший.
Ну, але це не Київській Русі.
Але він не перший.
Хто перший? І син, і сини в нього були.
М, Ну, він не перший.
Та. А хто?
Друга підказка. Він чотирнадцять років правив Римом.
Може, кому було?
Не знаю, останній
Може, там якась загрузка є.
чотирнадцять років.
Що, здаєтеся?
Ні. Зараз ми догнати.
Подивіться в Вікіпедії, про кого Богдан Хмельницький згадував.
Богдан Хмельницький.
Богдан Хмельницький про Одоакра згадував. І подивіться в Вікіпедії надгробну плиту Одоакра в Австрії.
Диви, що вона робить?
Що там пише? Король рутенів русів.
Ну, зараз.
Щас.
І?
Щас з половину.
А в мене отак він з полоборота й дав. А в яких то роках хоч було?
Це ще до Київської Русі.
Ізяслав?
Ні, до Київської Русі. Ще Київської Русі самої не було. Перед нею були ще формування українські державні.
Дзвонок другу може бути.
А?
Дзвонок другу піде.
Та я вже дав відповідь вам.
А, я прослухав.
Одоакр.
А чого я такого не знаю?
Про нього мало в українській історії розказують.
От а. Король Русів.
Так.
Так, Одоакр,
Богдан Хмельницький і Одоакр.
в Центральній Європі.
Що Богдан Хмельницький говорив про Одоакра?
Так він не був королем Русі.
Він ж перший король України Русі.
Неправда. Ні.
Так. Надгробну плиту в інтернеті, подивіться його. Його надгробна плита знаходиться в Австрії. Сам Богдан Хмельницький, що про нього говорив.
Що говорив?
В Вікіпедії то все є.
Що говорив? Так.
А книжки по історії по п'ятий клас нема.
Ну, у книжці по історії то нема, бо багатьом це невигідно питання. Бо якщо будуть це питання підносити, то багато питань буде і до інших держав в Україні.
То щось Частина. Четвертого серпня шістдесят сьомого року, п'ятого серпня визначив частину війни, промову над чолом Хмельницького, війною на здання. Ти скинь. Ти заходиш. Ти заходиш, що?
Друге питання. Будапешт – це одне місто чи два?
Там ніби ну якось через річку ділиться на два.
Так, так. Це два міста. А можете перекласти назву Пешт? Що це означає?
О, тихо, ото я знав. Так, секунди дві. А я знав, я знаю по-любому. Диви, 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 зараз хрипне. Будапешт. Переклад. Переклад. Як?
Пешт – це угорська назва. А як воно буде по-українськи звучати?
Що тут пише? Місто з містом Пеш. Грубка?
А?
Грубка?
Ні.
Все, що я знайшов.
А-а.
А як?
Ми не шарим.
Давати відповідь? Пост.
Пост?
Так.
Що пост?
Бо це було так, як останнє місто перед західними народами. Типу на межі стояло. Останнє місто Русі на межі з іншими народами. Так як от зараз Чоп на кордоні майже. Ось так Пешт на кордоні був Русі в той час.
Інтересно.
То хто готовий виконувати завдання,
Всі разом.
то ходіть, я присяду на лавку, а ви хто сідаєте на візок.
А то щось зв'язано з вашим камером чи ні?
А?
З камерою зв'язано?
Ну, кажу, ходіть.
Віталік, де? Давай.
Я сам не піду.
Я ж тебе.
А давайте тут. Ми посунемося.
Ну, давайте спробуємо. Якщо я сідаю на... Ви сідаєте на візок і приїдете.
Серйозно?
Так.
То давай. Тишка.
Вам помогти?
Ні-ні, візьміть кульок, щоб...
О, Боже.
Що ти? Що ти Я тобі зараз дам капусти в голову. Диви, вони безстрашні є.
Опусти голову.
Що, сідаєте?
Давай ти.
Віталік не відповідав, давай.
По черзі пропоную.
Опа. Ні, Віталік програв.
А то ж погана прикмета.
Та ви провалили питання.
На. Тільки ж не знімай мене, я тебе прошу. Ага, вже готовий, я поняв. Вже Артема заряджений. Так я не вмію.
Во, ось ті <laughs> ручки повертати вправо, вліво і ними і їхати.
А як її газувати?
Ними так само.
А.
Звати каже.
А як?
Ну, попхайте, побачите зараз.
Тата, правильно. Назад, назад вперед.
Ага.
О.
Вперед їх, так?
Так, так. Сідайте, сідайте, сідайте.
Не знімай! Давай ти будете їхати, я хоч пробував відповідати. Давай.
Давай сюди.
По черзі.
Все, я за...
Ні, Віталік, давай. Кончик.
Так ні. Не можу їхати. Як на тому їхати? Ноги треба тут тримати, що ли?
Так.
Оба. Ну не їде. Він не хоче їхати.
Їду, все.
Я назад їду. Ага. Так ні, воно не просто так. Я погнав, я погнав. Диви.
Ти зараз їде.
Тому і полягає завдання, щоб люди більше розуміли, що це таке.
Диви, як я Шумахер.
Ти зараз зіб'єш там когось. Ламу, наприклад. І наплюне.
А я на ходу так.
Хто з вас наступний?
Віталік програв, він, Віталік катається.
Ну. Віталік на кайфі, на возику газує. Погнав!
Хто з вас наступний?
Віталік ще хоче.
Майбах Мерседес. А як стартанув? Я хочу їхати.
Тим.
Ногами відпихайся.
Поворот.
Поворот.
Ова. Поворот, повертай. Все, таксі приїхало.
Так, ви вроді вставали.
Таксі номер шістдесят два.
Ні, я фотограф. Я не місна,
Ні-ні-ні.
Все.
я не місна.
Та то нема значення, чи місні, чи ні.
Я не місна.
Що ти?
Ні, я не місна.
Капусту бігом.
Хто з вас наступний?
Хочете покормити ламу?
Ні.
А що, ми маємо капусту.
Так, капусту має.
Та мені не треба.
А качок?
Бо так?
Знаєте, знаєте, що кури такі прикольні?
Вперед. Та прикинь, так їхати швидко.
Знаєте, що кури такі прикольні?
Ні.
Отак?
Хто з вас наступний?
Та ж ніхто. Підвези.
Кого?
Возика того.
А без
Передом.
Та я в курсі. Отак.
Так, так, так.
Так,
Вперед. Напевно.
А воду?
Зараз, зараз.
Зробили взагалі не хочуть за якраз туди.
Так. Як ваші враження?
Суперові. Тільки трохи важко на ньому їздити.
Чи потрібно проводити такі челенджі?
Непривично. Потрібно, звісно, потрібно.
Як вас звати ще?
Віталій.
Віктор.
Дуже приємно.
Ви не знімали, так?
Підписуйтеся. Підписуйтеся на мій канал у Ютубі.
Оба! А ну.
Відео буде в Ютубі.
Серйозно? О, кожен день нові відео у мене.
Давай, Даша, Віталік, давай.
Дайте мені Артема. Як канал називається?
Старущак Віктор.
Я не знаю. Скільки там підписників?
тисяча шістсот сорок.
Староша?
Зараз покажу.
О, диви, є відео з цим з Володям Циганом.
Серйозно?
Да. Василь і Володя називається. сімнадцять годин тому.
А що там? Це прикольно таке, зажигательний. Підпис.
Канал бачу, знайшли.
Так, знайшли. Все.
Дякую.
Дякуємо вам теж.